Ну що, білик уже дома, майже. Ми його принесли, <laughs> треба його пересадити перед тим, як далі. Дивіться, як дивиться уважно на Лену. Погладь, Ленчик, його. Він взагалі не агресує нічого.
Хороший хлопчик. Хлопчик сидів не знаю, дуже спокійно. По зрівнянню з чорним, то він мовчить.
Ксюнчик. Да, але це хороший знак, що він. Ну і бачите, як торчить оцей крюк ще теж так торчить оце. Ну нічого, добре, що він зловився, що все добре, дивиться на наших дівчат. Я йому кажу, слухай, щоб знайомитися з нашою Маєю чи Сімою, то треба покупатися. <laughs> Спочатку відмити носа, вуха, да, дві які грязні в тебе. Да? Ось такі відлови і улови, ось такі грязних білих котів, а потім такі білі, пухнасті, живуть в Києві або десь за кордоном. Так що дякуємо за вашу підтримку, за все, бо...
Якщо продивилися, пишіть.
Да. Так що до нових зустрічей, підписуйтесь.